У даному прикладі перевіримо роботу бота, який підключений до електронної таблиці на Google Диску. Маємо назви ФОП, адреси торгових точок внесені, АЦСК, логіни чекбокса, паролі, логін касира, пароль касира, тип ключа і дата завершення вносяться вручну. Отже, в нас встановлено повідомити за 5 днів. І так як ці дати вже настали, з 6 числа по 11 виділено всі дати, що настав час замінити ключ. Тепер створюємо подію. Змінюємо дату завершення на 10.06, наприклад. У нас сьогодні 7.06. 10.06 пишемо. З'явилось повідомлення "замінити ключ 3 дні". Переходимо в наш Telegram. Повідомлення в бот надійшло через 2 хвилини. І бачимо, який текст сформував бот. У ТОВ автозапчастини за адресою ми вказуємо всі ці дані з таблиці і можемо створювати абсолютно будь-який текст повідомлення. Завершити строк служби ключа підпису, печатка, це вказано в таблиці. Залишилось днів, теж з таблиці. І тут власний текст. Будь ласка, подбайте про заміну ключа або скористайтесь платною послугою експрес-заміна. Ми додали посилання, людина може натиснути і перейти в WayForPay для оплати за платну послугу. Ввести і натиснути "Оплатити", і вам надійдуть кошти. Власне, можливості бота дозволяють працювати з таблицею з будь-яким вмістом, а не лише із ключами. Тобто там можуть бути дати оплати податків, здачі звітності і тому подібне. Дякую за увагу.